Дворі карьожить, обіцяють грози, дощі. А я чотири шворки настирала, це ж і серіал дивилася, і стіркою займалася. Ну, я думаю, що вспіє протряхнуть. Саме головне. І забула ж витягти тісто на торт. Так оце витягла, розмерзається. Дідуля картопельку чистить на вечерю. Чи нажарим, чи пюре зварим. Да, Ваню, щось зробимо. Ще в мене рибка є, та ковбаска, така, як учора. Так. Чи в духовку, може, зараз усуну її. Ну, коротше говоря, щось будемо робити. Поки в мене прання пралось, серіал дивилась, то одним оком читала ж і повідомлення. Ну, ваші повідомлення, і з деяких повідомлень, коротше говоря, <laughs> диву дивувалась. У мене є одна підписниця, вона вже давно мені пише. Ну, то я нічого не роблю, у мене чоловік все робить, я вже на городі нічого не роблю, і там ніде нічого. Ну, коротше, ну, зовсім нічого людина не робить. Ви, мабуть, тільки гроші заробляєте. Ну, спасіба і за це, хоч це розуміє, що я хоч що-небудь, хоч гроші заробляю, і то добре. От. Ну, а це вже за машину там таке понаписувала, що я, ясне діло, в неї пару запитань там їй підкинула. Чекаю відповідь. Я все культурно. Ну, а тоді ще й не культурно напишу і заблокую. А може, й не буду некультурно. Побачу, що вона мені відповість. Все залежить від того. На рахунок машини, ясне діло, ще Люда ж це ж не першу машину розігрує. Ще коли вона тільки першу розігрувала, я й сторінки не вела. Вона ще тоді нам сказала: да, я хотіла брати участь. У нас була старенька ще тоді машина, ну, от. Але була, ну, хотіла, ясне діло, що усі хотять. <laughs> Не тільки я, всім хочеться, ну а чого б і не виграти, наприклад. Але ще тоді вона сказала, що навіть якщо виграєте, я вам її не віддам. Тому і цей раз, як у Люда, будемо брати участь. Я ж це все діло розумію, що ніхто участі брати не буде. Ну, треба ж і написати, і нагадити, і все треба зробити. Чогось так нашим людям здається, якщо одна машина є, значить, другу вже ти не маєш права мати. А чого? Дід на одній їде, я ззаді на другій. Ну чого б і ні. Ну.
Ніжин. Ми в Ніжині були колись проїздом, їхали на Чернігів до чоловікової сестри на 40-річчя. Тоді ще телефонів не було, і ми їй зробили такий сюрприз. Три брата, три невістки, і у кожного по двоє дітей. І в них квартира. Вони як глянули з балкона, що скільки людей суне. <laughs> Це було я в Чернігові тоді. А в Ніжині ми робили пересадку.
Дякую, дякую, дякую. Щось зависло чи. Дві чашки кави лупанула за сьогодні. Вип'ю на ніч ашваганду. А я ж так спала погано, господи Боже. Запитуйте, може, когось ще щось цікавить. Окрошка добра. Ох і добра. Раніше робили без майонезу, я пам'ятаю своє дитинство. Це була кілька, редиска, огірок. І також була смачненька. Робили відро. Ну, Сумщина. Боярка. Чуть не родичі. Дякую. Ви знаєте, як я вже звикла, от, 8 років я прожила в Києві. Ну, Київ, Київська область. Київ. Вже звикла, вже рідненьке все таке, Боярка, Тарасівка. І отак життя раз і на всі 200 градусів крутонуло. Та я б це ще в садочок бігала на роботу, я б ще працювала. Ой, все життя так. Куди людям діватися? Куди людям діватися? Куди? Куди? На Західній дуже дороге житло. Не в кожного є такі кошти поїхати. Ой. Тарасівка. Дякую. Тарасівці вітаннячко. Я оце так, знаєте, інколи я стараюсь не кума моя зайшла. Кума, чого я тобі не можу дозвонитися? Я тобі дзвоню, дзвоню. Ти думаєш, гроші не знімай, якщо на Інстаграм дзвоню. Можеш брати сміло трубку. Це моя кума Лена. Це не Валя. У мене ж двоє дітей. Це хрещена мама моєї доньки. Кума Леночка. В неї недавно син прийшов з полону. Слава Богу. Багато пережито, один воює, один в полоні.
Дякую вам велике. Дівчат, чесно вам скажу, я не знаю. Я завжди щира, я завжди що думаю, те кажу. Тому якщо когось колись образила, всяке ж буває, то ви мене теж вибачте, я теж людина і теж бувають емоції, але я стараюсь, повірте. І на ті самі граблі наступаю багато разів. Ну, людина. Хоча є люди, я взагалі їм дуже, Хмельниччина, привіт, дуже так десь білою завістю. От одрубала і все, все отак от, все. А ні, а я не така людина, я не можу. Я там колись цілий такий, знаєте, собі пост создала, що я не можу, я не можу жити в скандалі, я не можу жити в конфлікті. Мені важко. Я вмираю, коли десь якийсь конфлікт, десь щось не вирішене, мені треба сісти, поговорити, обсудити ту чи іншу ситуацію. Якщо я винна, я завжди скажу вибач. Завжди. Так що ой, аж почервоніла, це так і розхвилювалась. Ніхто нічого не запитує, нікого нічого не цікавить. Третю чашку я кави точно пити не буду, бо я тоді не спатиму. Тому буду закінчувати, мабуть. Сплять мої собачки. На вулиці дощ, і вони сплять.